Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати та церкви, сестри, вітаю вас, церква, вітаю вас з днем народження церкви. Сьогодні свято Трійці, і, як ми вже зрозуміли, да, це ще свято сходження Святого Духа, свято, яке показує нам день народження церкви. І оскільки ми тут віруючі, да, то ми всі про це знаємо. Ми знаємо, що сходження Святого Духа передує створенню церкви. Яка ж мета або завдання церкви? Або таке питання, навіщо сьогодні ми з вами тут зібралися? Навіщо ви сьогодні прийшли сюди? Яка ціль того, що ми сьогодні з вами прийшли сюди? Або яка причина? Одне із завдань церкви – це прославляти Бога, славити Його. За що сьогодні ти хвалиш Бога? Чи бачиш ти взагалі милості в своєму житті? Чи бачиш ти ці милості, які Бог тобі дає щоденно? Чи хвалиш ти Його за ці милості? Знаєте, оскільки одна із наших завдань – це славити Бога, то давайте подивимося, хто взагалі має славити Бога і за що. І оскільки ми говоримо, що завдання наше славити Бога, то книги Псалми – це та книга, яка найбільше відповідає цій тематиці прославлення Бога. Тому давайте ми відкриємо книгу Псалмів. Сьогодні презентації не буде, тому у вас є можливість скористатися своїми Бібліями нарешті. Да? Це трошки навіть попрактикуватися. Отже, Псалом 116, в деяких перекладах це 117-й псалом. Це такий дуже короткий і невеликий. Давайте зачитаємо. «Хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилось Його милосердя над нами, а правда Господня навіки. Алілуя!» І в цьому псалмі є дві такі частини, дві такі підтеми. Перше – це заклик до всіх народів прославляти Бога. Друге, ми бачимо в цьому псалмі причину, чому всі народи мають хвалити Бога. І ці два пункти, вони об'єднуються в одну таку думку, що ми маємо прославляти Бога за Його милість, Його правду, яка виявилась нам в Ісусі Христі. Отже, в цьому псалмі ми бачимо заклик до всіх народів прославляти Бога. Ми читаємо: «Хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи». На перший погляд, для нас, сучасних християн, тут нічого особливого. Ми читаємо Біблію, бачимо заклик прославляти Бога. Ми вже звикли до цього. Ми звикли чути, що ми маємо славити Бога, ми звикли чути, що кожен має славити Бога. Ми читаємо це декілька разів в Біблії, ми, в принципі, коли спілкуємося, маємо розуміння, що ми маємо славити Бога.
Але чим же ці два вірші, да, чим цей псалом особливий? Для того, щоб нам зрозуміти це, нам потрібно трошки розглянути контекст. Перше і найпростіше, що можна сказати про цей псалом, ми бачимо, що це найкоротший псалом, і водночас це найкоротший розділ в Біблії. Цей псалом, авторство цього псалму приписують царю Давиду. І так само цікавий момент, який хочеться підкреслити, що Дух Святий, який надихає автора писати 118-й псалом, який є найбільшим псалмом і найбільшим розділом Біблії, так само спонукає автора написати 116-й псалом. Всього два вірші. Чомусь Бог захотів записати саме так. Він вклав якусь думку саме в ці два вірші. Він хоче сьогодні проговорити для нас з вами. І ця думка була важлива і для тої аудиторії, в якій він писався. Ми бачимо, що псалмопівець закликає всі язичницькі народи прославляти Бога. В той час Богом вибраний народ мав нетерпімість або навіть, можна сказати, нелюбов до інших народів. І взагалі цей заклик несумісний з тим настроєм, який ми бачимо в Старому Заповіті. Язичники в той час не допускали славити Бога разом з юдеями, поки вони не були обрізані і тим самим не ставали одним із них. Таким чином ми можемо побачити в цьому псалмі думку, що Божа милість і благодать не має меж в одному народі, а буде посланий усім іншим народам. Отже, перший пункт – це заклик до всіх народів прославляти Бога. І цей заклик, цей текст, він є пророчим. По-перше, як ми вже згадали, ці слова не можна приписувати тільки для старозавітнього періоду, тому що цей заклик не міг би просто так звучати до жодного язичницьких народів. Але ми читаємо цей заклик для усіх народів, для великих народів і для малих племен. Як же це стає можливим? Як же стає можливим, щоб усі народи і всі племена славили Бога? Це стає можливим завдяки Євангелію. Ми знаємо, що Євангеліє Ісуса Христа має бути проповідане усім народам. Тому що завдяки смерті і воскресінню Ісуса Христа ось це розділення на народи перестає існувати. Ми бачимо, що в цьому псалмі є пророцтво на майбутнє. Завдяки Ісусу воно звершилось. Завдяки Ісусу язичники або погани, тобто це ми з вами, так само стали співспадкоємцями спасіння і співспадкоємцями цієї хвали. Це стало можливим завдяки церкві Ісуса Христа. Чому цей псалом дуже відповідає сьогоднішньому святу? Тому що в церкві усі народи об'єднуються. В церкві ми з вами об'єднуємося. Церква Христа стає тим обраним народом. Завдяки Ісусу Христу церква зарахована до обраного народу. Да? В церкві неважливо твоя національність, країна або культура. Завдяки Ісусу Христу в церкві ми маємо це об'єднання і доступ до загальної хвали. Саме тому в церкві ми маємо, всі народи можуть хвалити Бога.
Зверніть увагу, що допущені в церкву будуть усі народи і усі племена. А це відкриває нам ще один такий момент, це те, що Євангеліє має бути проповідано усім народам по всій землі. Від малих племен, які ще навіть ми, можливо, не знаємо, і до великих народів. І знову ж таки, ті, хто має розповсюдити Євангеліє, це завдання церкви. Ісус, коли завершив вже своє служіння, після Воскресіння, Він звернувся до учнів і сказав: «Ідіть і навчіть, і будьте мені свідками до краю землі». Тобто всі племена і всі народи мають почути Євангеліє, перед ними має бути засвідчено про Ісуса Христа. Через проповідане слово церква зростатиме. Через проповідане слово та через долучення до церкви усі народи і племена долучаються до хвали Бога. Причина, чому всі народи мають хвалити Бога? Чому взагалі всі народи, ми з вами маємо прославляти Бога? Другий вірш відкриває відповідь на це питання. Там написано: «Бо зміцнилось його милосердя над нами, а правда Господня навіки». Вся суть нашої хвали або причина, чому усі народи мають славити Бога, якраз і заключається в Євангелії. Бо саме через Ісуса Христа ми бачимо милосердя Бога та Його правду. Саме Євангеліє розкриває нам суть таких атрибутів Бога, як милість та правда, або істина. В чому полягає Його милосердя і правда? І ми можемо це побачити в посланні до римлян, де Павло цитує цей псалом. В 15 розділі ми зачитаємо з 8 по 11 вірші, Павло каже: «Кажу, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано: тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати». І ще каже: тіштесь, погани, з народом Його. І ще: хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. Він цитує в 11 вірші 116-й псалом і звертає увагу на те, що милість та істина, або обітниця, за яку язичники мають хвалити Бога, вона якраз таки і виявилась в Ісусі Христі. Написано, що Христос підтвердив цю обітницю. Цю обітницю про Месію, цю обітницю спасіння. Його правда, або іншими словами, його істина, виявляється в тому, що він дотримується своїх обітниць. Від того моменту, коли він дав цю обітницю про Месію ще Адаму і Єві в Едемському саду. І він зараз продовжує здійснювати цю обітницю, і ця обітниця здійснюється в Ісусі Христі. Ми з вами покоління, яке знає Євангеліє, ми маємо основу того, За що взагалі ми маємо хвалити Бога? За що ми маємо Його славити? Ми маємо Його славити за Його безмежну милість, вона велична. Завдяки милості Бог пробачає нас і звершує наше спасіння. Завдяки Його правді, якої Він дотримався своєї обітниці і дав Месію. Більше того, в Ісусі Христі і виповнюється оце пророцтво того, що усі народи матимуть спасіння. Завдяки Ісусу Христу, завдяки церкві, яку Він створив, усі народи долучаються до хвали і прославлення Бога. Для усіх народів зараз це можливо лише в церкві. Через долучення і приєднання до церкви. Головна думка, хочу нагадати ще раз, що ми з вами маємо прославляти Бога за Його милість і правду, яка виявляється нам в Ісусі Христі. Як же нам сьогодні застосувати цей псалом або цей текст, який ми прочитали? І перше, це застосування звучить для тих, хто вже є частиною церкви. Якщо ти вже є частиною церкви, ти неодмінно маєш прославляти Бога за Його милість. Ти неодмінно маєш долучитися до цієї хвали. Ти маєш прославляти Його як в церкві, як співом, так і всім своїм життям. Якщо ти є частиною церкви, то так само ти маєш докласти зусиль, щоб усі народи славили Бога. Тобто це є той заклик, який Бог дав нам, це завдання, яке Бог дав церкві, це йти проповідувати Євангеліє і казати його, щоб всі люди почули про Христа. Щоб ті, хто ще не долучився, він мав можливість долучитися до церкви і до цієї хвали. І останнє застосування, яке можна сьогодні використати, це для тих, хто ще не є частиною церкви. Якщо ти ще не є частиною церкви, якщо ти ще не залучений до цієї загальної хвали, то в тебе є можливість. Бог закликає тебе прийти до Нього. Ти можеш звернутися до Бога в молитві і попросити Його про те, щоб Він дав тобі відродження. Щоб попросити Його про те, щоб Він працював в твоєму серці, щоб ти так само став членом Христової церкви і мав можливість прославляти Бога. Давайте помолимось з вами і дійсно прославимо Його за Його милість і Його істину, яка виявилась нам в Ісусі Христі.